Кіан. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ми сьогодні зараз спимо. Зараз ми спимо. Але ми вже маємо верстак, пічку, я вже все маю. Я вже абсолютно профі. Маю кам'яне кайло, маю дерев'яне кайло. І я зараз отакий вон. Це звичайно Алекс. А Алекс Ексе виглядає як монстр.
Що ти тут?
Горілку що?
Де? Зварити сидів.
Ні, я в барі був.
В якому барі? Чого?
Його взяли. Цей. Я кажу, що я їсти там. Цей, біля того. Біля вулиці. Пішов ногами, коротше. Він каже, вас не везде кричить. Каже, їду, ножку тріщить, не легкий. Каже, їду колись там. Каже, колись. Кажу, все, що їду.
Боже, я думаю, де ти півтора години не бачиш. А чуєш, що півтора? Ти хочеш сказати, що
Але ти перезвонив, я сказав їй,
Що ти сказала? Ти казала, я в дорозі.
Ну, я вже до того, до Буковелі.
Абсолютно не кажу.
Що ти кажу? Що тобі є?
Скільки ж він на той горілку поставив, аж дало?
Вона їде ще відро година, воно менше звуку. Взяло. Маленьку пляшку на двох випив.
Ну,
Ну, скільки випив? Відро випив. Починає.
А я що, діти коли приїхала з роботи, то багато спала?
Що ти починаєш? Що ти починаєш?
Я питаю, я їду до
Незадовго ми вже будемо завершувати. Ну, ми ж не будемо завершувати. То як так скоро можна завершити? Правда? Ну так, правда. Зараз я ще вам покажу і іншу хату, яку я сам зробив. Вона от ось така виглядає. Чекайте. Чекайте. Зараз в мене реклама.
Я покажу, як виглядає.
Ну,
Вона виглядає
Сказав, що нічого, чи що?
тако. Хочете, ми зараз зайти, а ми тобто то сіно я вкрав, собі тут поставив на свій город. Це я собі таке ставлю. Менше буде оцього половина. І в мене хата отака.
Що, ти потім бачиш, що ти купили, так?
А що мати діти?
Ну, то ти сам він поставив.
Ти потім зробив Коля вдома на полі.
Я тобі закуску буду? Що?
Зараз ми будемо завершувати моє відео.